Слава Господу, брати і сестри! Щиро всіх вас вітаю. Колись я по такій звичці десь зайшов, не пригадую куди. Ось, і кажу: вітаю вас. А вони дивляться на мене і кажуть, з чим? Ось, і я зрозумів, що я не зовсім правильно <laughs> привітався. Ну, але нічого. А давайте ми з вами трошки пороздумуємо згідно апостола Івана. Згідно апостола Івана, що я маю на увазі? Перше післання апостола Івана, я буду читати деякі тексти зі Слова Божого, і ми трошки пороздумуємо про наше ж з вами життя, і особливо мені така думка прийшла, поговорити про три основи життя, які показує саме Іван. І подивитися в контексті саме апостола Івана, як він бачить ці три основи життя, про що він говорив в своєму першому післанні. Звичайно, ми десь будемо підкріплювати наші думки і іншими текстами Слова Божого, але попробувати базувати себе на одному післанні. Я пригадую, коли я ще навчався, і нас а, давали якісь теми для роботи, і нам говорили так. Але ви пишете цю тематику, виходячи тільки з післання апостола Петра. Тобто ви мусите зрозуміти, як про це думає Петро. А потім іншим разом робили практично те саме, але як думає Павло. А потім давайте ми порівняємо, що вони додають один до одного. Це дуже хороший принцип, щоб вивчати Слово Боже таким чином. Дуже хороший принцип. І більше того, тоді якби відкривається перед нами сама логіка того, що хотів сказати апостол. Тому що досить часто ми, коли досліджуємо якусь одну чи ту іншу тему в Слові Божому, ми якби беремо в цілісності Біблію і говоримо цілісно про те чи інше. Але коли ми досліджуємо одного, якогось Божого мужа, який написав, наприклад, Післання чи Євангеліє, і починаємо досліджувати саме так, як він про це говорив, як він думав, і виходить досить цікава картина. Як сказав один чоловік, це виглядає як колесо. Тільки в колесі є багато відділень, шпиць, або як ще їх називають. Ось, і кожен із них в це колесо щось своє особливе додає. Тому давайте ми попробуємо поговорити згідно першого післання апостола Івана. Три основи життя, так я назвав свою проповідь. Три основи життя. І, власне кажучи, апостол Іван розглядає а, оці речі таким чином. Перше, він говорить про любов до Бога, як одна із основ життя. Друге, він говорить, що це проповідь Слова Божого, служіння мається на увазі. І третє, це наша з вами віра в Господа Ісуса Христа. На перший погляд хотілося б так сказати, ага, три основи життя, це мало би бути щось таке грандіозне там. Але, знаєте, якщо навіть подивитися на наш світ, то, в принципі, в основі є невидиме, а не видиме, правда? І так як в основі є невидиме, то досить часто ми із вами можемо путатися і казати, ми, основа цього Всесвіту є міцна земля. А ніхто не задумується над атмосферою, стратосферою. Більше того, ніхто не задумається, що Господь повісив землю, як Іов казав, ні на чому. І пояснити це вкрай важко. Ніхто не задумається про весь цей величний механізм, бо його не видимо. Є матеріальні речі, які видимі. Ось, наприклад, ми бачимо цю річ, там, катедра чи кафедра. Ми бачимо цю підставку, а, власне кажучи, вона складається для ока людського із невидимих речей. Тому нам завжди потрібно зрозуміти суть. А потім ми зможемо вже будувати наше життя із видимих речей, коли ми добре і досконально зрозуміємо суть. І, власне кажучи, любов до Бога, любов до людей. Його, з одної сторони, це може бути видимо, а з іншої сторони і невидимо. В історії є факти про людей, які були скверні характером, страшно скверні характером, але на публіці вели себе ідеально. І це були унікальні люди, яких ми хвалимо до сьогоднішнього дня. Це були такі люди. Але вони були дуже скверні характером. В них як ніби внутрі жило дві особи, приходячи додому, це були страшенно невиносні люди, а на публіці страшенно милі люди. Один із них, я зараз не можу досконало пригадати його ім'я, не буду називати, характером був страшно невиносний, талановита людина в різних сферах. І майже всю свою зарплатню віддавав бідним людям, знедоленим дітям і так далі. Він заробляв непогано, майже все віддавав. Но характер був, дай Боже.
перенести. І ось такі речі є, що ми можемо бачити, щось не бачити. І хтось скаже, хтось грає в любов. Ну, веде себе гарно, вміє себе вести. А хтось реально її має. Може, навіть інколи десь в характері маючи якусь, можливо, навіть недосконалість. І так, любов до Бога. Що я хотів би тут сказати? Чому апостол Іван називає це як основа життя? Давайте ми прочитаємо, ну, до прикладу. Написано в четвертому розділі, це перше Івана, четвертий розділ, сьомий вірш, каже: «Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, від Бога родився і знає Бога». Тобто він говорить просту істину. Якщо ви далі будете читати, там написано, хто не любить брата, Бога любити не може. І ще більше там написано, що хто не любить брата, то є неправдомовець, коли він каже, що любить Бога. Ще більше там написано. Хто не любить брата, той від диявола. Такі важкі речі, правда, написано. Знаєте, мені подобається, Іван писав не так прямо, як Петро, наприклад, а ще більше Яків. Яків той дуже просто писав. Той писав так. Знаєш робити добро, не робиш гріх. Все. А Іван, він так делікатно, ну як ви можете казати, що ви любите Бога, а брата ненавидіти? Ну, ну це ж хіба від Бога, це ж від диявола. Але він добре дає зрозуміти, що є що. І ці істини дає добре зрозуміти. І тому він говорить просту річ. Каже, любі, любімо один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, від Бога родився і знає Бога. А хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Ось що виявляється. Виявляється, він говорить, що взагалі основа всіх діянь, які тільки Бог робив у всесвіті, походить від простої речі. Бог є любов. Він створив світ, бо полюбив, а любов не може не творити. Він помер за наші гріхи, бо полюбив нас. Він тримає цей світ в своїх руках, бо любить нас. І апостол Іван починає розглядати як любов, або любов як основу нашого з вами, так би мовити, християнського життя. Іншого варіанту він навіть не допускає.
І що він далі каже? Він говорить далі, можете собі прочитати і одинадцятий вірш, і двадцятий вірш. Власне кажучи, це все післання. Просто нема так сильно часу. Але він говорить ось що. Людина, яку, яка любить Бога, відповідно любить брата, у неї приходить зміна в три сфери. Перше, приходить зміна в його мислення. Друге, приходить зміна в мотиви. Мається на увазі, коли людина щось робить. І приходить зміна в її вже дії, діяльність. В три сфери. Ну, до прикладу, візьміть будь-який приклад Божих людей. Ну, візьміть того самого апостола Павла, який був час гнав церкву. Потім він полюбив Бога, полюбив людей і пішов проповідувати. І дуже багато натерпівся. І паралельно з тим, терплячи різні гоніння, перешкоди, його мислення працювало абсолютно не так, як працювало колись. Абсолютно не так. Бо колись він гонив, а тепер він гонимий. Колись він зневажав, а тепер він зневажений. Колись він був такий, а тепер інший. У мене в житті трапилася одна подія, яка дала мені багато а, правильного розуміння щодо служіння, особливо щодо служіння. Ну, був час, досить сильно там образили, все таке інше. Це досить давно було, вже не все пригадую, але якісь деталі так смутно. Я пригадую, що було настільки складно, ось, що, знаєте, вже перестав слідкувати за дорогою, коли йдеш за кермом. Маю на увазі червоне світло, а ти якось, як ніби воно зелене. Не таке вже, як казав один водій, воно вже й червоне. Ось. І коли я прочитав, я колись проповідував на цю тематику, не хочу повторюватись, прочитав про Стефана, як його побивали камінням, а він казав, прости їм, і все таке інше, і побачив Ісуса Христа. Ну, ви пригадуєте ту історію, яка описана в Дії святих апостолів. І коли я прочитав цей текст, щось прийшло в моє життя зовсім інше. І знаєте, є отака річ. Якщо Господь поставив тебе на служіння, то давай подумаємо. Любов дозволить тобі служити. Як змінюється мислення, я веду? Образа закриє тобі можливість служити енному, енній кількості людей. Правда чи ні? Правда.
Чи зможеш ти виконати своє призначення, коли ти будеш в тій образі? І знову виявляється ні. Знову виявляється ні. Якщо я хочу виконати своє призначення, я маю берегти своє серце в чистоті, в любові. І це виявляється основа мого життя. Інакше, тільки диявол вкраде з мого серця любов, туди прийде гіркота, обов'язково через когось. Обов'язково хтось принесе її. Туди прийде якесь непрощення, так само обов'язково через когось хтось принесе, ну все ви це добре розумієте. І у мене перед очима ця людина буде як той грішник, якому я не хочу служити. Я не про те, що коли вашим терпінням просто спекулюють. Я не про те, що коли вас просто, знаєте, як то в Слові Божому написано, не кидай жемчужини перед свиньми. Є такі моменти, ви маєте їх відчути, зрозуміти, ось хай Бог дасть мудрості. Я про інше. Та людина собі живе, ходить, вона навіть не підозрює, їй добре, а я мучуся. І виходить, у мене втрачається здатність послужити цій людині саме як служитель і так, як Бог цього хотів би. Ось про що говорив Іван. Якщо, каже, ви наповните ваше серце любов'ю, мислення почне змінюватись. А коли почне змінюватись мислення, то мотиви починають змінюватися, і уже я служитиму людям не з того, що просто ну от, мушу і все. А все ж таки там буде трошки якогось співчуття, жалю, любові і так далі. І, відповідно, дії мої так само зміняться. Не старайтеся всім догодити, це нереально. Це нереально. Ну, вірніше, старайтеся, але все одно. Всім не зможете догодити. Це просто нереально. Казав один чоловік, друзі мене зрозуміють, а вороги, скільки б ви не робили добра, все одно будете поганими. Так завжди є. Так завжди є. В одній країні одна жінка розповідає, вони туди переїхали жити. Вона працювала в лікарні.
Познайомився з колективом, гарні відносини, все гаразд. І вона вирішила їх запросити додому до себе. Каже, як мене угоразділо, не подумала, мудрості не вистачило. І я запросила їх до себе додому, цих всіх людей. Ось я виклалася по-українськи, одним словом. Стіл накрила, там, будинок прибрала, все, як що найкраще, все зробила, до мене ж гості йдуть. І після того на роботі в мене купа проблем. Зі мною не дуже хочуть розмовляти. І я не можу зрозуміти, в чим суть. І потім тільки до мене дійшло. У них заздрість появилася. Тому що вони десь і висказались, як так? Ти всього там п'ять років, як сюди приїхала, живеш краще, ніж ми. Вони не можуть зрозуміти, що українець купує Мерседес і місяць не їсть нічого. Вони не можуть цього зрозуміти, що після їхніх гостей вона може, так сказати, на місяць вперед витратилася. Вони не можуть цього зрозуміти, бо вони так не живуть. І в них взялася заздрість. І відразу мислення їхнє змінилося. Якби приймався закон заборонити всяку імміграцію, вони були перші, хто голосував би за, бо заздрість взяла. Ну і пішло-поїхало. Мислення змінилося, мотиви в житті змінилися, вже почалася там робота така, щоб десь і підставити, і все таке інше. В чим суть? Суть проста. Основа життя невірна. Правда? Невірна. Радуйтесь тими, хто радується. Ну, плакати з плачучими ще легше. Радуватись тими, хто радується, дещо складніше. Другий момент, як основа життя, досить потужно виражається в першому розділі з першого по п'ятий вірш, каже, що було від початку, про що ми чули, що бачили очима нашими, на що дивилися, що руки наші торкалися, про слово життя. Бо слово є одне слово, він говорить просту істину. Це його проповідь. В чим заключалася його проповідь? Апостол Іван розумів, що його служіння заключається в тім, що він має проповідувати людям. І він говорить досить просто. Він каже, послухайте, що я бачив, що чув, що зрозумів, що усвідомив, ось зараз я вам це і передаю. І розповідає. Він був з Ісусом, він бачив його, він зрозумів і так далі. І він розповідає. Знаєте, досить часто нам хочеться в спільності з людьми розказати щось таке, ну щось таке, що й сам не знаю, що це таке.
Я коли спілкувався з молодими проповідниками, кажу, запам'ятайте одну формулу, особливо для вас це має бути цінно. Кажу, перші п'ятнадцять хвилин проповідник проповідує те, що знає. Другі п'ятнадцять хвилин – те, що не знає. А треті п'ятнадцять хвилин сам не знає, що проповідує. Тому, коли маєш думку, її скажи. А далі не фантазуй. Бо інколи можна забратися в такі дебрі, що вибратися з них вже нереально. Тому, шановні мої брати і сестри, Бог покликав нас проповідувати іншим людям простим звичайним способом. Що я знаю, що пережив, що зрозумів, що усвідомив, ось тобі і передаю. Оце простий спосіб. І Іван сказав, що в цьому післанні він нічого іншого не напише, крім того, що він знає, зрозумів і передає. Давайте згадаємо Івана. Це був такий е, дещо жорсткий чоловік на початку, коли з ним зустрівся Ісус. І він був один із тих, хто готовий був вогонь зводити, ну такий, ну не слухають, що з ними робити. Подивіться, що він зараз говорить, що я зрозумів. А що він зрозумів? Каже, діточки, любіть один одного. Ось що він зрозумів. Оце вам і передаю. І коли ви будете читати перше Івана, ви там тільки знайдете, діточки, любіть один одного, любіть один одного, і так далі, і так далі. Вся, абсолютно все післання кругом оцеї тематики і наповнено такими зворотами. Це те, що він пізнав, будучи з Ісусом Христом. І це те, що ми, пізнаючи, передаємо іншим людям. І третє, як основа життя, як вважав апостол Іван, як основа життя, він говорив про віру. Він дуже багато говорив про віру. Ось всього ми не перечитаємо, бо це треба весь, е, все післання прочитати. Але він говорив дуже просто про віру, досить прагматично. П'ятий розділ з першого по п'ятий вірш каже так. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, то від Бога родився. Кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від нього. Він дуже пов'язує з любов'ю, віра, любов дуже тісно пов'язує. Потому пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його збережемо. В тому любов Божа, щоб ми сповнили заповіді Його, заповіді Його не тяжкі. Бо всякий, народжений від Бога, світ перемагає, і ця перемога, що перемогла світ, є що? Віра ваша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? І саме на перший і четвертий п'ятий вірші хотів би звернути увагу. І так перший вірш каже, кожен, хто вірує, що Ісус Христос, що Ісус є Христос, тобто післаний Месія, той від Бога родився. Перше, про що він говорить? Віра доказується нашими власними переконаннями. Це наші переконання. Як ви інакше покажете свою віру? Це мої переконання. Ми були певний час переконані в одному і в це вірили. Потім отримали якісь знання, відліпились від тих переконань. І наші переконання не базуються ні на науці, хоча наука присутня в Слові Божому, ні на історії, хоча історія присутня в Слові Божому, а на відкритті від самого Бога. І попробуй перевір деякі речі, які Бог нам відкрив. Їх нереально перевірити. В них просто треба вірити. Як старовно казали, вірю, бо це безумно. Мається на увазі, це нереально усвідомити. Тому наше переконання демонструють нашу віру. Якщо ви сидите на служінні і кажете, слава Богу, Бог мене любить, Він мені допомагає, такі ви просто ось до Бога. А вийшли на вулицю і кажете, який то світ такий-сякий, і пішло-поїхало. Де були ваші переконання? Щось виходить дивне. Я не проти того, що ми маємо правдиво реагувати на виклики цього світу. Але якщо в церкві Бог мене любить, має і за межами церкви Бог мене любить. Якщо Господь мене благословляє, я кажу в церкві, то й за межами церкви це має бути. Це мої переконання, це моя віра. Другий момент відносно віри, коли я маю переконання, вони будують стиль життя. Саме мої переконання будують стиль життя. Якщо я переконаний, що цей політик хороший, я його підтримую. Переконаний, що він поганий, я його не підтримую. І парадокс в тім, що одні переконані в одне, а другі в друге, а треті в третє, і купа проблем. Але я до чого веду? Я веду до того, що мої переконання обов'язково будуть відображатися в стилі життя. В стилі життя. І це, в свою чергу, накладе відбиток, чи буду я впевнений, чи буду я як на хвилі, що вітер піднімає.
Тому, якщо я постійно як на хвилі, це означає, що я не переконаний Словом Божим іще, що мені треба в цьому зростати. Я не про те, що ми там плануємо завтрашній день, не знаємо, як поступити. Я про цінності. Я про вічні цінності. Я про інше. Бо те, як мені завтра спланувати, звичайно, дай, дай Боже нам мудрості, як все це зробити. Я вже чув, що, по-моєму, в багатьох компаніях, особливо японських, дійшли до того, що понеділок і вівторок вони тратять на планування тижня. Два дні із п'яти вони тратять на планування. І кажуть, що більше встигають за остаток тих трьох днів, ніж коли вони б не тратили нічого на планування або тільки один день. Якась дивна річ. А знаєте чого? Бо тоді дуже чітко стає зрозуміло, а що є основне, а що не є основне. В емоціях дуже важко розібратися, на що потрібно було б зреагувати, на що не потрібно було б зреагувати. Коли я прийду до вас і скажу, оцей брат такий, сякий, тому подібне, я вас накручу на емоції, він вам під гарячу руку підпаде. Ви ж відразу зреагуєте, правда? Так, як вам сказали. Тому це, це серйозна річ. Це серйозна річ. Нам треба здоровий глузд. Бо саме Царство Боже – це і є здоровий глузд. Здоровий глузд. Брати мої сестри, і так я повторюся. Іван розглядає три основи життя. Перше він називає любов до Бога, має на увазі мислення, мотиви, дії. Друге він розглядає проповідь Слова Божого, тобто служіння. І він показував, як він це розглядає. Що я знаю, що чув, що зрозумів і так далі. Це перший розділ з першого по п'ятий вірш. І третє, він говорить про віру. Але говорячи про віру, він нам натякає просту річ, що віра, в першу чергу, це мої власні переконання, базовані на Слові Божому. Далі він каже, віра – це, в першу чергу, мій стиль життя, як я живу, якщо говорити практично про видиму частину. І третє, він каже, віра – це впевненість. Це те, як я хожу весь в страшних переживаннях, чи просто впевнений в Господі, що Господь благословить, допоможе і так далі. Це моя впевненість. Саме вірою ми перемагаємо світ. Що сьогодні пропонує для нас світ?
Світ сьогодні пропонує черствість, світ сьогодні пропонує нестабільність, переживання і все таке інше. Оце пропонує світ. І коли подивитися, я не раз про це говорю, коли подивитися новини, ви відразу після новин відчуваєте, що живете в якомусь такому незахищеному світі і думається, де сховатися від того всього, на який я вже готовий сам жити на необитаємому острові, щоб там тільки цього всього не було. Людина прагне миру. Але коли в людини забрати мир, нею легко вже маніпулювати. А Бог каже, вірте. В принципі, написано, в останні часи будуть важкими часами, але ви не лякайтеся, каже. Ви просто вірте. Оце від віри приходить нам впевненість, відповідно, мир, відповідно, давайте вже підемо далі, здоров'я і так далі. Тому ось приблизно в такому ракурсі розглядав Іван оці три основи християнського життя. Якщо ви візьмете апостола Петра чи Якова, вони щось додають до цього, хоча, в принципі, в одній тій самій тематиці вони говорять, але щось до цього додають. Тому, брати мої сестри, у нас є майбутнє, у нас є основа, давайте будемо впевнюватись в Господі, жити із Ним, служити Йому, любити Його і один одного, і ніяке зло не забере вас із руки Божої. Амінь.